Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Брітні Грайнер – одна з найкращих баскетболісток планети. Вона двічі в 2016 та 2020 роках вигравала Олімпійські ігри у складі збірної США. Крім того, Грайнер – чемпіонка жіночої національної баскетбольної асоціації, дворазова чемпіонка світу та володарка багатьох інших спортивних нагород. До Росії спортсменка приїхала грати за команду із Єкатеринбурга УГМК, бо росіяни добре платили. Тепер Грайнер, напевно, про це шкодує. 17 лютого Брітні затримали у аеропорту Шереметьєво. Її звинуватили у перевезенні наркотиків. У речах виявили картриджі для електронних сигарет з гашишною олією. У Нью-Йорку таке виписують спортсменам для полегшення болю. А в Росії за це передбачено ув'язнення. Ось що розповіла у інтерв'ю Good Morning America дружина баскетболістки Шерель.
She started texting me around 2 a.m.
Вона мені написала близько другої ночі: "Мала, мала, прокидайся, вони мене тримають у кімнаті, не розумію, що коїться".
in the morning. "Babe, babe, babe, wake up. They have me in this room. I don't know what's going on."
У Брітні швидко забрали телефон. Лише іноді вона могла писати листи. А після кількох слухань справи суд ухвалив рішення – 9 років за ґратами та штраф у 1 000 000 рублів. В суді Грайнер визнала свою провину, хоча і додала, порушила закон ненавмисно.
I made an honest mistake, and I hope that in your ruling that it doesn't end my life here.
Я помилилась, і я сподіваюся, що через ваше рішення моє життя не закінчиться тут.
I pled guilty to my charges.
Я визнаю себе винною і розумію усі звинувачення.
I understand everything that's being said against me, the charges that are against me, and that is why I pled guilty.
Я хочу ще раз сказати, що у мене не було наміру порушувати будь-які російські закони.
But I had no intent to break any Russian laws.
У Держдепартаменті США вважають, що баскетболістку затримали неправомірно, її називають заручницею і вимагають звільнити. Шарель Грайнер у відчаї навіть просила про допомогу самого Джо Байдена.
Just keep hearing that he has the power.
Я постійно чую, розумієте, в нього є влада для цього.
She's a political pawn, so if they're holding her because they want you to do something, then I want you to let her know she's not the goddess and like.
Вона політичний пішак. Якщо її тримають, щоб ви щось зробили, то я хочу, щоб ви це зробили.
Президент США Байден закликав Росію негайно звільнити Брітні Грайнер. Його адміністрація продовжуватиме вимагати її звільнення. Адвокати будуть подавати апеляцію. Білий дім зробив пропозицію Кремлю про обмін Грайнер та ще одного ув'язненого в Росії американця, колишнього морпіха Пола Вілана. Натомість, за даними американських ЗМІ, готові видати росіянам Віктора Бута, засудженого за торгівлю зброєю та підтримку тероризму. Втім, Москва, як завжди, не зацікавлена в публічній дипломатії та хоче проводити політичні торги тихо та не на публіку.
Твої добрі ранки зі сніданком. Тепер на ТЕТ.
Доброго ранку всім вам кажемо. Є про що поговорити.
Кожен на своєму фронті, продовжуємо все робити для перемоги.
Ми ваша точка опори, ви наша точка опори.
В ефірі телеканалу ТЕТ.
Ви разом з нами творите ранок.
Все цікаве попереду. Головне бути поруч.
Дивись сніданок з 1+1 відтепер тільки на ТЕТ. З 7 ранку у будні.